Насправді, з боку ер де ка пропозиція обміну, коли вони призначили місце зустрічі у церкві в Таб-, в Нижній Таволжанці, це е, насправді була пропозиція, спрямована на те, по суті, щоб е, е, білгородський губернатор приїхав і поспілкувався е, з представниками ер де ка. Тобто, щоб е, певною мірою, як у нас було е, з де ен ер, ел ен ер, що якщо ми переговори прямі ведемо, значить ми легалізуємо тим самим, да? Визнаємо. Так і оце, можливо, був розрахунок, що губернатор Білгородський поспілкується, і тим чином, таким чином російський, в російському інформаційному просторі з'явиться інформація, що це на території Білгородської області не зе ес у, а громадяни Росії, які борються з путінським режимом. Звісно, що в Кремлі це розуміли прекрасно, і якщо б там хтось писав, що там о, білгородський губернатор там порушив дисципліну, він не займається самодіяльністю, він підпорядкований уряду і президенту Росії, тобто Путіну. Йому сказали робити отак, він і зробив. Відповідно, Кремль не захотів навіть трошки легалізувати ер де ка, взагалі про них згадувати як про якусь організацію саме росіян, яка веде збройну боротьбу проти режиму. Тому і вийшло так, що губернатор Білгородської області звернувся до диверсантів українських і сказав: приїжджайте в Шебекіно. Тобто це прогнозовано було від початку на такий фінал.